27 лютого. Четвер. Справжнє видіння. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться вкінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Авакума 2:3. Віра, яка зміцнювала Авакума і всіх святих у ті дні важкого випробування, і нині підтримує Божий народ. У найпохмуріші хвилини життя, за найнебезпечніших обставин, християнин може всім серцем звертатися до джерела світла і сили. Завдяки вірі в Бога, його надія і мужність щодня відновлюватимуться. У служінні Богові немає місця розчаруванню, нерішучості та страху. Тим, котрі покладаються на Господа, Він учинить більше за найкращі їхні сподівання. Він дасть їм достатньо мудрості для задоволення різних життєвих потреб. Апостол Павло красномовно свідчить про численні засоби, запропоновані кожній спокушуваній душі. Йому було дане божественне запевнення: «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі». Із вдячністю і довірою випробуваний Божий слуга відповів: «Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний». 2 Коринтян 12, 9, 10. Ми маємо плекати і розвивати віру, про яку свідчили пророки й апостоли, віру, що покладається на Божі обітниці і чекає визволення у визначений ним час і накресленим його провидінням шляхом. Найвірніше пророче слово остаточно виконається в мить славного приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, Царя царів і Пана панів. Чекання може видаватися надто довгим, душа може бути пригніченою і розчарованою. Чимало з наших довірених друзів може упасти на земному шляху, але разом з пророком, який намагався підбадьорити Юду в час небувалого відступництва, давайте впевнено скажемо: «А Господь у своєму святому храмі, тому нехай мовчить перед ним уся земля». Авакума 2:20. Постійно пам'ятаймо слова підбадьорення, адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться вкінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться, тоді як праведний житиме своєю вірою. Авакума 2, 3, 4.